У полі перебував, тож по сигналу. Малей з лівої. От. Сулим. Коровіков. Коровіков відпасовує і не проходить цей поперечний пас. Шевчук перехопив і здорово прискорився. Олексій віддав момент. Благора Інвест у ході контратаки забиває Олексій Шевчук. Прекрасно. Арка представника Благора Інвест. М'яч проскочив під ногою Олександра Михайловського. Удар по воротах від Юрія Малея від AppsFlyer стандарт. Малей. Простріл Зубленко. Підставив лівою, відправив м'яча у ворота. 1-1 AppsFlyer на 14-й хвилині. Зрівнює рахунок колектив. І Руслан Зубленко з Віктором Коровіковим. Поміняв він щойно гравця без номеру Олександра Вольбіна. Тут момент. Забивай! Свій другий гол AppsFlyer на 18-й хвилині. Класна скидка вдається Руслану Зубленку. Кучерук. Ласкавий. Ласкавий. Проходить повз Зубленка. Далі Коровіков проти Ярослав з лівої. Гевак на місці. М'яч у грі. Гострий кут Шевчук пробив. І Гевак знов та наразі з власної половини. Відбувся розіграш із Ващуком, то й на Семенєва. Віталій Семенів. Далі на Вахніна. Зубленко прохоплюється рішення. Проминув опонента. 2 в 1 вмальовується Малей. Момент над голкіпером. Здорово виконує Юрій. 3-1. AppsFlyer, Благора Інвест. Юрій Малей ще один.
Вдається знаходити йому Зубленко. Шевчук розпорядився. Кучерук. І його переведення не точно. Віктор Коровіков з лівої. Партнер підставив. Забиває Юрій Малій. Стане рахунок 4-1 на користь AppsFlyer. Юрій Малій з другої спроби вся атака. Половину. Ігор Сулим. Сулим. Малей. Скидає. Коровіков. І момент! Не переграє Поліщука. Анонсував відкладений. А тут падіння Малея і ще й штрафний призначено на користь AppsFlyer. Жовта картка для гравця, який збиває Юрій. Тільки незабаром настане середина другої половини. А Малей зі штрафного пробиває. Белеля. Правіше Ласкавий Сергій Белеля. І віддає останній пас. Момент, Шевчук! Не переграти Гевака. М'яча. Руслан Зубленко щось підказує йому Юрій Малей, а Зубленко низом і не переграє він голкіпера. Щук для Котляра. Михайловський. Михайловський приходить до центру, грає праворуч, читає цю передачу, перехоплює її. Коров'яков виходить на голкіпера Віктор. І Віктор у дальній кут. Коров'яков 5-1. Ващук. Ващук і не пройшла передача до штрафної площі. Розганяє Малей, обскочив опоненту. Юрій і не влучає в дальній кут. Проти опонента Благора Інвест. Сам же AppsFlyer, досягнувши трьох залікових пунктів. Пройде лентом. Чекає матч проти Білюкса і проти команди, яка зараз супермотивована підніматися вище із середини турнірного становища. Це буде Інтер. Тим часом другий забиває Благора Інвест сьогодні із центральної зони. Точно вистрілює низом Олександр Кравцов. Низом Олександр Кравцов, друзі. 5-2 рахунок стане. І попереду лише 12 секунд. 5-2.